Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Як позбутися депресивного стану?
Треба випити таких от легеньких п'ятдесят грам, закусити смачним свіжесеньким оселедцем на хрустій шкориночці з хліба, з цибулькою такою маринованою.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Такого у вас ще не було.
А її вдарило по голові.
Ні, ні, мене не вдарило, мене не вдарило. Ні, ні, ні. Трішки по плечу.
Все, зашийте їй ці шрами і поїхали.
Так, так, у нас тут е, є макіяж, все добре.
Всім привіт! Мене звати Валентина.
Привіт!
Привіт.
Привіт, Валентина.
Я гример-візажист. Як позбутися депресивного стану? Хлопець номер один.
Значить, я знаю унікальний засіб від депресії, який лікує чоловіків. Для того, щоб позбавитись від депресії, треба покласти під язик і повільно розсмоктувати клітор.
Nice.
Окей, хлопець номер два.
Я, я не знаю, ти, мабуть, мені дуже сильно подобаєшся. Через те, що мені здається, мені здається, краще не позбуватись е, депресивного стану, краще позбутись людини з депресивним станом, щоб вона тебе не зайобувала. Знаєш, своїм кислим їбалом.
Варіант, варіант. Добре, дякую. Хлопець номер три.
А, дивись, треба випити таких от легеньких п'ятдесят грам, закусити смачним свіжесеньким оселедцем на хрустій шкориночці з хліба, з цибулькою такою маринованою. Вибач, що за питання? Я...
Хлопець номер чотири.
Дивись, я знаю як. У мене сьогодні зранку був такий депресивний настрій, але я зайшов отут в туалет в студії і почув твій голос з сусідньої кабінки, і прям стало краще набагато. Чи може це була не ти, не знаю, але було гарно.
Ти голос почув чи ще?
Да, дуже дивно, як вона потрапила в чоловічий туалет, я навіть не знаю.
Окей. Хлопець номер п'ять.
<clears throat> Коли в мене депресія, і я відчуваю, що я нікому не потрібен, я напиваюся і йду в гей-клуб. І тоді я вже не відчуваю себе таким самотнім.
Чому?
Бо я з братиками.
Добре. Хлопець номер шість.
А, найкраща пігулка від депресії – це спілкування зі мною. А, я так багато нию і жаліюсь на життя, що, послухавши мене, ти подумаєш, ну у мене все ще не так хуйово.
Хлопець номер сім.
Дивлячись, від чого в тебе депресивний стан. Якщо в цілому ти заїбалась від цих всіх здоровенних членів і постійно сексу, можеш вибирати мене, тобі це не грозить. А якщо, е, ну просто, знаєш, війна, все таке, і ти депресуєш, просто, блядь, не ний, встань, подивись, що ти живеш не в йобаному Таганрогі, блядь, і роздуплись, мала.
Окей. Хлопець номер сім.
Піздуй свій Таганрог.
Роз, роздуплись.
Р- Роздуплись, малий.
А не треба було про Таганрог.
Яка у тебе була найцікавіша робота? Хлопець номер один.
Значить, в дитинстві я збирав горіхи, і якщо ти хочеш бути в цьому, в цій діяльності успішним, тобі це, це треба зробити швидше, ніж це зроблять цигані. Тому треба їх збирати, поки вони ще зелені.
Добре.
Вибачте, а ви не помітили, що вона відповідає на все? Ага, хорошо, може в неї там струс нахуй, блядь.
Хлопець номер два.
Найцікавіша робота, ну я, я робив дуже багато хуйових лакейських робот. Е, перша моя робота була, я розгружав цемент. Друга моя робота була, я продавав цемент. І третя моя робота, е, я був цемент. Я з дев'яти до шести просто так тримаю будівлю на собі.
Знаєш, а ти реально, у тебе обличчя трохи виглядає, як ця пачка цементу, типу.
Прикольно, що ти зараз як жидкий цемент. Прям.
Я жидкий цемент.
Хлопець номер три.
А я приїжджав перед школою до маленьких школярок і заплітав їм косички.
О, о.
Ну.
Прекрасно. Хлопець номер чотири.
Я не працював ніде до цього. Для... Я тому просто беріг свої руки, щоб в мене не було мозолів, щоб я міг тебе гладити і тобі було добре.
Дякую.
Дякую.
Хлопець номер п'ять.
Так, це був мій перший бізнес. Я брав гроші у батька, щоб не здавати його мамі, коли він бухав зі своїми друзями. І так я зміг купити першу Теслу.
Хлопець номер шість.
Валентина, я тобі скажу так, моя найцікавіша робота – це бути чуйним і уважним хлопцем в стосунках. Досвід роботи – вісім років, якості, комунікабельність, вміння працювати в колективі і цілеспрямованість. Цілеспрямованість. Якщо тобі все підходить, можеш швиденько зробити кунілінгус як тестове завдання.
Дякую. Треба знову когось вигнати, да? Ем, хлопець номер один.
Ні! Ні! У мене такі зелені руки були тоді, це просто.
Блін, він легко міг дорости до яблук і черешень. Ти...
У мене було б велике майбутнє в цій сфері.
Що має відбутися, щоб ми набили спільне тату? Хлопець номер два.
Е, Ми маємо бути з тобою сіамськими близнюками, і будь-яке тату, яке набите на тобі, воно також набите і на мені.
Угу.
Добре. Хлопець номер три.
Якщо е, сказати відповідь е, підготовану, то ми маємо стати сіамськими близнюками. Якщо сказати е, імпровізовано, то просто попроси, я зроблю все, що хочеш. Крім е, е, їсти капусняк.
Добре. Хлопець номер три.
Для того, щоб нам спільне тату набити, значить, нам треба родити дитинку, рік її понянчити, і тоді ми зможемо робити та- тату «Ми заїбались». Отак от.
Чудово. Номер п'ять.
Я готовий набити спільні тату, якщо ти знаєш, що таке кепси. Ти знаєш, що таке кепси?
Ні.
Блять. Все.
А ти дивилась хоч один випуск е, цього шоу до.
Так, так, звісно.
Да?
Але мені здавалось, воно було смішніше. Ну, добре.
Це все монтаж.
Ми потім переозвучуємо все нахуй.
Да, ми зараз знімаємо картинку, якщо що, ти.
Там, там професійні коміки далі.
Хлопець номер шість.
Щоб ми з тобою набили спільне тату, по-перше, ну, як мінімум, у нас повинні співпадати смаки в татуюваннях. Наприклад, я люблю татуювання на поясниці, щоб тобі було на що дивитись, коли будеш мене страпонити.
Окей. Йде хлопець номер два.
Привіт, ти дуже гарна.
Привіт. Дякую. На який злочин ти пішов би заради мене? Хлопець номер три.
Я пішов би на пограбування банку в Америці, де я місяць би перед цим готувався, б ходити між лазерами, надягати цей чорний костюм, злітати з нитки прям, і зібрав би найкращих грабіжників, планувальників пограбувань і назвав би цю команду твоїм ім'ям.
Дякую.
Ти похуй вообще.
Хлопець номер чотири.
А, дивись, якби ти була моєю сестрою, я би був згоден на інцест.
А чому це злочин?
Хлопець номер п'ять.
Я перепрошую за цю відповідь, але я... Ще раз, можеш запитати мене?
На який злочин ти пішов би заради мене?
На зґвалтування.
Та що ти, блядь, з цими зґвалтуваннями, блядь? Те попустить нахуй чи ні, блядь?
Ні, ну це злочин!
Хлопець номер шість.
Валентина, я вважаю, що те, що ми з тобою досі не разом, і є найбільший злочин проти людства.
Дякую.
Ну це гарно.
Хлопець номер... Е...
А вона дивиться, не може дивитися. Відвернись.
Хлопець...
А, ти... Вона вибирає гарніше. Хто так робить?
Хлопець номер три.
Це, це найобідніше. Але погодься, ти просто не бачила задні ряди, правильно?
Валентина, так не роби більше, бо у нас продюсер зараз з горіха злізе, дасть тобі пизди, блядь.
Вибач, продюсер. Ти би пішов заради мене на другу роботу. Хлопець номер чотири.
Я заради тебе на все, що завгодно. Друга робота, друга машина, друга сім'я. Все, без проблем.
Дякую. Хлопець номер п'ять.
Ну, мені, по-перше, приємно, що ти після того, як я сказав про зґвалтування, подивилася на мене і така, ну, непогано, в цілому ви ж ну, номер три. Це, це, за це дякую. На що, да, я готовий на другу, на третю, на четверту роботу, все, аби тільки не бачити тебе.
Самознищення в прямому ефірі.
Хлопець номер шість.
Е, як я вже сказав, е, моя ну, робота, яка у мене найкраще виходить, це бути чуйним уважним хлопцем, тому заради тебе, да, я готовий пахати дві сміни, нахуй їбать його в рот.
Останній хлопець іде.
Та їбать! Пі...
Привіт.
Привіт.
Да, фінал, залишилось два хлопця.
Твій улюблений персонаж кіно і чому? Хлопець номер чотири.
Улюблений персонаж – це Леонардо Ді Капріо в фільмі «Титанік», тому що я би теж так зробив для тебе.
То, що він не довів до серйозних відносин. <laughs> Просто поїбав її втонув.
Він такий, він такий, це зайшло занадто далеко.
Добре. Хлопець номер п'ять.
Мій улюблений персонаж – це мер Кагаблика з фільму з трилеру «Любов і блогери». Мені подобається цей фільм, бо він показує, що в Україні є майбутнє.
Дякую.
Хлопець номер п'ять.
Вибач, ти на мене шанси такі дав.
Дякую.
Дякую. Це, да, блядь, нарешті, нарешті, давай зафоткаємося.
Всім привіт, шановні глядачі. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Але п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків з вас дивиться наш канал без підписки. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, якщо ви хочете підтримати нас, підписуйтесь на Патреон Бродячого стендапу. На Патреоні вже є шоу «Комікеси шукають дівчину», шоу якого ще досі немає на Ютубі.
Чоловіки і жінки рівні.
Мені завжди подобалося дегустувати вареники.
Фу, грязюка, я б таке в житті ніколи не сказала.
Як ти могла мене забути? Пробач. Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Сольний стендап-концерт Алли Волкової, а також дуже брудний подкаст з Аллою Волковою, який ми просто не випустимо на Ютуб ніколи, тому що він дуже брудний. Він є тільки на Патреоні. Підтримуйте бродячий стендап.
Всім привіт, я Ася, я не реалізована модель Victoria's Secret, проте реалізована бідна студентка.
Клас. Красиво.
Привіт, Ася!
Прямо як я.
А як ми будемо проводити вільний час? Хлопець номер один.
Вільний він буде, тому що ми будемо проводити один без одного. Буду чекати тебе вдома, поки ти їбешся з тим, хто тобі подобається.
О, дякую. Хлопець номер два.
Е, дивись, я знаю, що багато дівчат дуже часто е, попадаються на всякі розводи, типа я тебе люблю і все інше. <laughs> Тому ми будемо з тобою багато часу проводити на Оликсі, кошмарити цих шахраїв, щоб ти, ну, виробляла цей скіл, просто, ну, не вестись на хуйню.
Дякую.
Будь ласка.
А хлопець номер три.
Е, буде все просто так. Півас, хардбас, міхуй, на ньому ананас.
Да, це сильно.
Це якийсь новорічний стіл?
Якийсь джингл хуй. Щось.
А хлопець номер чотири.
Ну, об'єктивно, якщо буде вільний час, скоріш всім, чим займаються дівчата, так? Вони їбуть тобі мозок. Але в цілому, це ж все видумки, це все. Я думаю, що тебе не буде вільного часу, бо ти будеш багато працювати, бо я безробітній. Дякую.
Добре, <laughs> чесно, мені подобається. А хлопець номер п'ять.
По-перше, з Victoria's Secret так погано вийшло, тримайся.
Дякую.
В принципі, все, все непогано. Я думаю, ми вільний час будемо проводити дуже кльово, бо ми живемо в вільній країні.
Mm.
Політичний, вибачте.
Молодець. Не виїжджаєш. А хлопець номер шість.
А, ну, дивись, в мене все по класиці. Спочатку...
Місіонерська?
Спочатку чайок, а потім у пупок.
Окей.
А хлопець номер сім.
Весь вільний час ми будемо проводити в радощах, тому що я буду його присвячувати своєму коханню тобі.
Радощі — це якесь село?
Дякую. Номер чотири.
Ну ви, бля, тобі не угодиш, піздець.
Ви такі жінки баловані.
Дивись, Леся, да, тебе звати?
Ні.
Ася. Ася, це була перевірка. Для нього є покарання. Ти його кожен раз називаєш його цифру, і він каже, я залупа.
Хорошо. Один, два, три, залупа. А наскільки ти ревнивий? Номер один.
Mm, я взагалі не ревнивий, мені похуй кого їбати.
Угу. Номер два.
У мене два ножи бабочки, як ти думаєш?
Любиш літати?
Я думаю, ти не вмієш витрачати гроші. У мене два ножи бабочки, три ножи кредитки.
І чотири пальця.
І чотири пальця. І знаєш, і ще, і ще три пари кросівках з колесиками. Оце.
А, номер три, да.
Да, я взагалі дуже ревнивий, але я буду радий, якщо ти мені зрадиш з хлопцем Вася, тому що я буду всім розповідати, мені зрадила Ася з Вася.
Ти за Риму, так?
Хлопець номер чотири.
Я залупа.
Хлопець номер п'ять.
Оскільки я в своєму житті вважаю найважливішим це поцілунок між жінкою і чоловіком, то послухай мене дуже чітко. Ти можеш з ким завгодно там їбатись, трахатись, валятись, битись, їсти собак. Але не дай Бог ти з кимось поцілуєшся, я тобі не пробачу.
О, справжній чоловік.
Музик.
Це було дуже поетично.
Дякую.
Дякую.
Проїсти собак, це да, звичайно.
Це хоку. Білий вірш.
Хлопець номер шість.
Ось я дуже ревнивий і до чоловіків, і до жінок. Коли ти прийдеш з показу, я буду кричати, хто ця твоя така Вікторія Сікрет?
А це секрет.
От Вікторії.
Ну ти моя юмористочка!
А ти на на! І так і задубця.
Окей.
Засоромився.
А хлопець номер сім.
Я взагалі не, не, я не вмію ревнувати. Я не знаю, хто цим йобаним гандоном зламав коленник бітий.
Окей.
Це якісь, це якісь нові гандони з коленями, знаєш?
І з бітою.
Знаєш, коли хуй заламлюється, там треба коліно, щоб було, як в водопроводі тут ця хуйня все.
Так, це складно.
Тут всі хуйня була. Унікальний випуск.
Всі хуйня і одна залупа.
Хай буде номер один.
Хай буде!
Дякую. В тебе гарна зачіска.
Дякую.
Ну, в тебе справді гарна зачіска.
А чому ти так вважаєш? Підписуйтесь на канал, до речі.
Я проти аналу. Що скажеш? Номер один. Ой.
А я за.
Вибач.
Я за, розіб'ї мою сраку в жопу.
Сраку в жопу.
Номер два.
Я проти того, що ти проти аналу. Що скажеш?
О.
Політична теж, мені подобається.
Номер три, номер три.
Ти проти аналу, а я за аналу. Е, давай битися, дур.
Що?
Бля, хто брата посадив молодшого?
Давай битися, сука!
Данило виглядає як дитина під феном. Я...
Ні, цей тип, якому бабуся дала пальчик мочити в вино, знаєш, він його посмоктав.
Це коли, знаєш, коли цигани в молоко три каплі водки додають, і оце починається. А ти за нало, а я за нало. А-а-а! Ти за нало, я з водоканалу. А, бана! Вибачте, політично ще.
Да, а можна замінити покарання, віддати іншому.
Я залупа!
А, номер чотири.
Ух, я залупа.
Цікава відповідь.
Мені подобається ця стабільність. А, номер п'ять.
Ти справді проти аналу?
Ну. Це на другому побаченні.
Я не знаю, що, на що ти там сподіваєшся, але навіть на другому ніхто мене трахати в жопу не буде, так що не сподівайся. Вибач.
Блін. А, номер шість.
Раз у нас політичне шоу, то я скажу лозунгом. лозунгом. Значить, проти аналу потрапляєш в опалу.
Окей. Да, номер сім.
Та що тут скажеш взагалі? Що він тобі такого зробив, той анал, блядь?
А, номер п'ять.
Блін, ну буває. <laughs> Блін, буває. Дякую за знайомство.
Дякую. Як мені вразити твоїх батьків? Номер два.
Е, зроби так, щоб вони зійшлись. Вони охуєють. Вони в розводі двадцять років.
Ой.
Це їх дуже сильно вразить.
Хорошо. Номер три.
Щоб сподобатись моїм батькам, треба визволити Каховку.
Нову чи стару?
Ні, звичайно, політично теж.
Номер чотири.
Я залупа.
Номер шість.
Треба просто показати їм пару прийомів з паркуру, і вони скажуть вау.
Ти тупо Ямакасі.
Номер сім.
Ти маєш сказати моїй мамі, що ти проти аналу, і в неї з'явиться надія на онуків.
Хай буде номер шість. Дякую. Як ти ставишся до того, що я дружу з колишнім? А, номер два.
Ну, чесно, блядь, ну це що за хуйня? Я... Ми ж домовились. Ми зустрічаємося, ти з ним нахуй не дружиш. Що це от постійно ти його якось намагаєшся втягнути в наші відносини? В чому проблема? Що за хуйня?
Звичка.
Так кидай нахуй, кидай, блядь.
Тебе?
Зв...
Добре. Номер три.
Да, я хочу, щоб ти не просто з ним дружила, а щоб ви займалися коханням, а я буду по- з болтушки розважатись там за, за шафою. Ну, типу кукол, я кукол.
На. Окей. Номер чотири.
Я залупа.
Ти залупа.
Номер сім.
Ну, по-перше, як він ставиться до того, що він колишній?
Угу.
І, е, по-друге, я не знаю, хто був у бабки Відуні і наклав на нього порчу.
Корч?
Порчу, бля.
Порше. Хто наклав на нього Порше?
Е, напевно, в цьому раунді виганяється номер три. Все ж таки.
А, це я, це я.
Це ти!
<laughs> Дякую, да.
Фінал, останнє питання.
Я, за... я забираю цю малу сьогодні до себе на хату. Поїхали.
А скільки б ти хотів дітей? Номер два.
А, три.
Три.
Ко- кожної статі.
А, да. Це хлопчик, дівчинка і.
І Даня Повар?
Номер чотири.
Я залупа.
Клас. І номер сім.
А, скільки б я хотів дітей? А скільки в тебе вже є?
Да, живих чи мертвих.
Да, які то, ну, я- яких скажеш, скільки в тебе дітей?
Живих чи мертвих, каже, ти чо, блін?
Ну, я б стільки і хотів, в общем. От.
Добре. Так, вигнати, напевно, номер, номер, номер сім.
Єбать. Тобто ти хочеш поїхати на хату, да? На хату, на хату, блядь. Дякую.
Так.
Вона зі мною.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.